Франц Шуберт. Підготувала учениця 8 класу Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського. Місце народження. Народився Шуберт 31 січня 1797 року в передмісті Відня в багатодітній родині. З дитинства захоплювався музикою. Він грав на скрипці, фортепіано. З 6 років він навчався в парафіяльній школі Ліхтенталь. З 7 років він брав уроки гри на органі у капельмейстра Ліхтентальської церкви. Про дитинство Франца. Маленький Франц був кмітливим і розумним хлопчиком. У 6 років батько віддав його до школи, де він став одним із кращих учнів. Щодо музики, то її в сім'ї Шубертів дуже любили і постійно влаштовували музичні вечори. Коли Шуберту виповнилося 11 років, його віддали в церковно-співочу школу «Конвікт». У школі був свій учнівський оркестр, де незабаром Шуберт став виконувати партію першої скрипки, а іноді навіть диригувати. Свій перший твір Шуберт написав у 13 років. Про життя Шуберта. Франц Петер Шуберт – австрійський композитор, один із основоположників романтизму в музиці, автор понад тисячі музичних творів, серед яких понад 600 пісень, 9 симфоній, велика кількість творів камерної та літургійної музики. Зацікавлення публіки музикою Шуберта за його життя було помірним, але значно зросло після смерті композитора і витримало випробовування часом. Твори Шуберта досі не втратили популярності і належать до найвідоміших зразків класичної музики. Цікаві факти про Шуберта. Шуберт помер у 31-річному віці, однак це не завадило йому написати більше тисячі різних творів. На скрипці Шуберта навчив грати його батько, а на фортепіано – старший брат. Шуберт вважається одним з родоначальників романтизму. Чи знаєте ви, що більша частина творів Франца Шуберта була видана вже після його смерті? Відома на весь світ шоста симфонія Шуберта спочатку була відкинута Лондонською філармонією, а потім і Паризьким оркестром. Коли ховали Людвіга Бетховена, Шуберт був одним з тих, хто ніс труну геніального композитора. Творчість видатного виконавця. Музикальні здібності хлопчика виявилися дуже рано, і він уже в ранньому дитинстві з допомогою батька і старшого брата навчився грати на фортепіано і скрипці. Завдяки доброму голосові 11-річного Франца вдалося влаштувати в закритий музичний навчальний заклад, який обслуговував придворну церкву. П'ятирічне перебування там дало Шубертові основи загальної і музичної освіти. Уже в школі Шуберт творив дуже багато, і здібності його були помічені видатними музикантами. Але життя в цій школі було тягарем для Шуберта у зв'язку з напівголодним існуванням і неможливістю цілком віддаватися писанню музики. В 1813 році він покинув школу і повернувся додому, але жити на засоби батька було неможливо, і незабаром Шуберт зайняв посаду вчителя, помічника батька у школі.
Про творчий шлях. З труднощами, пропрацювавши у школі 3 роки, він залишив її, і це привело Шуберта до розриву з батьком. Батько був проти того, щоб син залишив службу і зайнявся музикою, бо професія музиканта в той час не забезпечувала ні належного становища в суспільстві, ні матеріальної благополучності. Але обдаровання Шуберта до того часу виявилося так яскраво, що він не міг займатися чимось іншим, крім музичної творчості. Коли йому було 16-17 років, він написав першу симфонію, а потім такі чудові пісні, як «Гретхен за прядкою» і «Лісовий цар» на текст Гете. За роки вчителювання 1814-1817 він написав багато камерної інструментальної музики та близько 300 пісень. Творчість Шуберта. Шуберт написав багато різноманітних творів, великих і малих, в різних жанрах, інструментальних і вокальних. Пісні. Центральне місце в його творчості займають пісні, їх понад 600. Шуберт високо підніс значення пісні. В цю невелику форму він зумів вкласти глибокий і багатий зміст. Більшість його пісень лірична, відбиває різні почуття, настрої, переживання простої людини. Шуберт з великою теплотою і проникливістю розкриває перед нами внутрішній світ звичайної людини з її почуттями радості, суму, любові. Велике місце в його піснях займає природа. Твори Шуберта. Дякую за увагу! Сподіваюся, ви дізналися щось нове з моєї розповіді.